Привіт!
Привіт!
І сьогодні у нас з вами Леся Українка та її лісова пісня.
Пам'ятаємо, що Леся Українка найкращий свій геній проявила у драмах. І одну з драм ми з вами сьогодні розглядаємо.
Так, отже, рід, драма.
Рід.
І давайте собі нагадаємо, які ще літературні роди ми пам'ятаємо.
Епос, лірика і драма.
І одразу нагадуємо, що особливість драми це діалоги і дійові особи, і передбачена для гри на сцені.
Дійові особи. Так от. Отже, рід ми з вами визначили, це драма, жанр, драма, феєрія.
Є драма, комедія і трагедія.
Феєрія.
Ми маємо тут, власне, драму, але що ж це за феєрія?
Феєрія – це означає щось є там чарівне, казкове, міфологічне і фантастичне. Отже, реальність пов'язана з фантастикою. Реальність там зрозуміла. Дядько Лев, Лукаш, мати Лукаша, все гаразд. А от фантастичне – це...
Так, ми маємо тут дуже цікаві міфологічні істоти Полісся, бо, власне, про Полісся пише Леся Українка. Маємо тут мавку, русалок, лісовика, перелесника. Зараз ми їх опишемо, особливості їхньої зовнішності. Отже, той, що греблі рве. Молодий хлопець, білявий, синьоокий, одяг на ньому міниться, тобто змінюються кольори. Такий собі хлопець весна.
Так, далі перелесник. Він в червоному одязі, він швидкий, дуже любить мавку, пристрасний. Червоний колір – це символ пристрасті, любові, ненависті, тобто яскравих почуттів, і він вогонь. Він потім спалює її.
Лісовик, чи то батько, чи то дідусь нашої мавки. Це такий собі маленький дідусь, маленький дідусь,
Так, який керує лісом. Далі той, що в скалі сидить, або його ще називають Марище. Це такий собі дивний персонаж, зовсім не зовсім українського фольклору, але він такий незвичайний, він забирає всіх істот у забуття, він їм ніби допомагає, дає можливість забути всі страждання, біди і дає спокій і тишу.
темний герой. Окрім того, маємо ще русалок, польові і водні русалки, і дядько водяник. Водяник має бороду із водоростей, а також на голові корону із скойок, як пише Леся Українка, тобто із двох складених ракушок.
Отже, тема – зображення людини і світу природи в її гармонійних зв'язках, а також і в суперечностях. А також ще тема кохання. Кохання, ми бачимо, у нас розвивається і втілюється, але це нездійсненна мрія усіх людей, але в даній реальності, тобто вона десь переноситься на якийсь інший вищий рівень, ми про це більше розглянемо сам текст і там це зрозуміємо.
Так, ідея, що хотіла авторка сказати своїм твором, адже ми пригадуємо, що написала вона свою лісову пісню за рік до смерті, написала дуже швидко, протягом 2 тижнів. І, очевидно, ці думки, те, що хотіла передати читачам, в Лесі Українки крутилися вже давно. Хотіла Леся Українка оспівати красу людських взаємин. Ось це кохання, кохання як найвище щастя, найвища радість тут, в цій реальності, на цій планеті. І також хотіла нам сказати, що найважливіші життєві цінності, вони безсмертні.
Так, якісь
Які ж це цінності ми з вами спробуємо сьогодні зрозуміти, дослідити?
дослідити, так. Отже, ще одне нам важливо не забути, до якого напряму належить ця драма, і також творчість Лесі Українки. Отже, напрям «Велика течія», модернізм.
Напрям модернізм, а вже течія, так?
Так.
Тобто щось вужче, напрям модернізм, а течія неоромантизм. Нео. Нео означає новий.
Так.
Новий романтизм.
Те саме, але щось перероблене.
Так, романтизм
Отже, старе, що від романтизму? Виключні герої виключних обставин. Дуже в нас всі вони тут герої, наші незвичайні, особливо у тій феєрії, і обставини теж не класичні, не типові.
і обставини.
А від нео, що у нас трошки.
Отже, що тут нове? Авторка намагається заглибитись в мотиви поведінки героя, у цю чуттєву сферу, чому людина розуміє, робить певні висновки, чому вона рухається в одному напрямку в цьому житті, потім в іншому, чому вона робить такі вчинки, що спонукає людину на різні дії і які вона висновки робить. Тобто нео, нове – це заглиблення в чуттєву сферу людини.
Так, і ще дуже має гарне велике значення, хоча мені здається, в романтизмі воно мало символіка. От, можна навести один маленький приклад. Наш дуб як символ, він існує, дядько Лев закладається на життя, що він буде завжди тут, поки живий дядько Лев, і це є дружба між людиною і природою, і як тільки його зрізають, природа собі розриває угоду, уявну ту угоду, і вона спокійно вже може мститися людині, тому що того дуба, найвищого того символ природи, вони знищили, значить все, на зв'язку нема.
Так, отже, про модерн і про неоромантизм ми вже зрозуміли. Композиція. Дуже цікава в нас композиція. Ми маємо пролог і три дії. Як легко запам'ятати? Три дії, три пори року. Починається наша драма весною, коли все пробуджується, далі літо і закінчується пізньою осінню. Отже, три дії, три пори року.
Так, мало того, ми з вами прослідкуємо зараз, що разом з тими діями і порами року змінюється і відчуття, почуття наших героїв. Тобто знову це символічне таке переплетення почуттів, стану душі і стану природи. Це дуже люблять і символісти, це любили і страшенно романтики, тобто воно є притаманне. І оскільки весь сюжет крутиться навколо історії з Лукашем і кохання, то наші навіть два найцікавіші персонажі – це саме Лукаш і Мавка.
Кохання.
Лукаш, він є трошки більш незвичний, тому ми почнемо з нього. Отже, він у нас поєднує два основних аспекти.
Аспекти. Так? Маємо з одного боку матеріальні цінності цього світу, а з другого боку маємо духовні цінності цього світу. І Лукаш, він у нас поєднує, він вчиться жити, молодий хлопець, і поєднує і матеріальне, і духовне. Він ще вчиться поєднувати, вчиться шукати, що важливіше.
Мало того, так, що навіть герої
Але поділені також на матеріальні і духовні цінності.
є так само поділені, так, і вони йому допомагають, ніби на розкритися. От з матеріальним світом йому допомагає розкритися його мама, яка досить, вона така приземлена, вона знає, що тут треба жити, їсти, так, мати десь жити, накритися, одягнутися, щось з'їсти.
Вижити, прогодувати себе, житло мати,
І для неї це є сенс її життя. Мало того, вона мріє про невістку, яка би запрацювала, яка би їй не тільки їй допомагала, а яка би взагалі перейняла весь тягар цього життя матеріального на себе. Отже, ще плюс ще скупість трошки і таке бажання споживати чужу працю. От, а також ще Килина, вона теж відповідає більш за таку матеріальну сторону життя самого Лукаша.
накопичувати, так, збільшувати.
Це молодиця, яка має дітей, але, на жаль, вдовиця.
Корову має дуже добру Діну
Так, з якогось там заводу, от, і чим вона дуже хвалиться.
англійського заводу.
І їй треба чоловіка, який би допоміг підняти цих дітей. Тобто вона теж живе тільки виключно матеріальним, все інше їй не цікаво.
І Лукаш десь розуміє, що дійсно тут, в цьому світі, вижити неможливо, якщо ти не маєш що їсти, якщо ти не працюєш, не вирощуєш цю їжу, не дбаєш про оселю, ти просто загинеш. І він розуміє, що це надзвичайно архіважливо. Але є ще один аспект – духовний.
Маємо виразниками цього аспекту маємо дядька Лева і Мавку. Дядько Лев, чого він вчить Лукаша?
Ой, дуже гарний дядько, мені дуже подобається.
Так, він каже, дійсно треба харчуватись, дійсно треба мати де жити, але при цьому всьому дуже важливо рахуватися із світом природи, жити в гармонії.
Так, жити з ним в гармонії.
Що значить в гармонії? Не руйнувати, не споживати, не бути просто споживачем цієї природи, а брати і давати, а
Вміти, та, знати кожного, що хто хоче. Там дуже, так, дуже цікаво, мені подобається, як він знає, що кажуть, що це місце, де вони мають зараз поселитися, таке якесь нечисте в селі, кажуть.
розуміти, розуміти?
А він каже, ну, може, і справді нечисте, але я знаю, з ким жити. Для Мари, яка там може навести хвороби, я знаю, що треба дати полин і часник. Для потерчат я знаю, як їх зустріти, і все. Він зі всіма може співжити. І найбільшу повагу він у жителів природи заслужив чим? Тим самим дубом, про який ми говорили. Він заклявся, що він його не дозволить зрубати. Отже, він співчуває, він переживає за них, і вони так само, вони відповідають взаємно. Теж кажуть, що всі його родина буде тут жити нормально. От, гармонія.
Так, от, власне, взаємодія із світом природи, відмова від споживацького ставлення – це і є певна духовність людини. А ще маємо Мавку, яка бачить в Лукашеві не тільки хлопця, який вміє добре працювати, бо він молодий, і також він красивий і працьовитий, а вона бачить в ньому талант, неймовірну гру на сопілці.
Так, красивого.
І вона навіть шкодує, каже, шкода, милий, що не можеш ти своїм життям до себе дорівнятись. Вона бачить його оцю справжню іскру Божу.
Так, яку він, виявляється, не цінує.
Це і є духовність.
І, виявляється, він не може досягнути, який він є насправді, себе пізнати і себе досягнути свого рівня.
І, власне, себе якось виражати в цій творчості, своє я, свою сутність виражати через творчість. Це надзвичайно важливо в цьому світі. Лукаш цього не розуміє.
Так, і тепер ми дивимося протягом драми, наш Лукаш змінюється, і дуже важливо дослідити, як саме. До речі, Мавка теж, але про неї згодом. Отже, насамперед ми знайомимося з хлопцем, красивим, молодим, який ніколи кохання не знав, який знає, що його має дядько з матір'ю одружити в вересні.
Одружити, женити.
От, тобто він так це собі сприймає, ну так треба, це значить, треба зробити. От, і коли Мавка питається, ти чи знав колись пестощі? Він каже, я нікого і не кохав. Отже, ми зустрічаємо молодого хлопця, геть зовсім Не знає нічого ні світу, ні життя, не знає ні матеріальної сторони, а духовної він підсвідомо знає, бо він грає. Він грає на сопілці, він має вже 3 сопілки, але ще він хоче очеретину, бо він знає, що очеретина гарно грає.
Ну, в чому біда Лукаша на початку твору? Напевно, в тому, що він дитя і він надзвичайно сильно довіряє своїй мамі. І якщо мама сказала, що ця дівчина, вона нічого не годна робити, вона не хтолиця, ледащо, це вона так про мавку, то значить ця дівчина дійсно не підходить мені. А от молодиця Килина вміє працювати, має файну корову і буде добре справлятися з роботою. Він вірить, так, мамо, значить, нам буде добре жити.
Так, і от ми тут бачимо, як переходить Лукаш, уже він намагається стати старшим і вже переходить на другий цей рівень.
Довіряє.
Він вирішує, що, як мама каже, значить, треба переходити на матеріальне і треба будувати хату, вони збудували, треба робити огорожу, так, треба вже з городів збирати урожай, треба женитися.
Так добре. Господарка.
Отже, він проходить цей етап, він зраджує мавку, мавка дуже переживає, але йому байдуже, тому що йому тут треба працювати, і це стає найважливіше. Він проходить. Що в результаті? Що ми маємо?
Я хотіла сказати, Леся Українка десь символічно зобразила, що людина, яка робить акцент виключно на матеріальному, втрачає радість життя. Вона стає неприкаяною, вона стає порожньою. І вона це показала в образі, символічному образі вовкулаки. Тобто наш Лукаш перетворюється у вовкулаку, який бродить світом із душевним болем.
Так, до речі, можливо, там і лісовик постарався, але, можливо, він і сам довів своє життя.
Він загубив себе, втратив.
Тут складно сказати, і кожен вирішує вже сам. Це відбулося поза дією, тобто ми дізнаємося це вже з третьої дії, але ми дізнаємося, що він дуже страждав. І його виття почула мавка, будучи далеко уже, можна сказати так, у тій стороні забуття чи депресії.
Її ж забрав той, що в скалі сидить.
Так, вона віддалася, сказала, все, я не можу витримувати ці страждання, цей біль. І от та любов, яку він їй подарував, вона її витягує звідти, і
Мавка знайшла якесь чарівне слово, так?
вона знайшла те чарівне слово, вона тим словом себе витягла, звідки неможливо вийти, виявляється, бо лісовик каже, як ти звідти вийшла.
Слово?
Мало того, вона те слово ще змогла використати для самого коханого, бо насамперед коханий, і вона його рятує.
Так. Лукаш стає знову людиною, але це вже зовсім інший Лукаш. Це вже людина з досвідом, яка розуміє, що замало, замало в цьому світі дбати лише про матеріальне. Є оці вічні цінності, гармонія з природою, самовираження в творчості, життя з коханою людиною. Без цього життя втрачає сенс, воно втрачає радість.
Так, він стає, каже, що він став мудрим, і він бачить, що біля матеріального сидять злидні.
Вони ховаються туди, вони чекають, коли їх покличуть, і вони є тут. Він бачить свою долю, ніхто не бачить свою долю, але він зміг побачити її уже тепер, тому що він отримав особливий досвід. Але він уже багато чого в цьому світі пізнав, він навіть не знає, чи вже й потрібно щось змінювати, чи потрібно тільки вкладатися у ту матеріальну роботу. Він в цьому сумнівається.
Як зустрічається Мавка з Лукашем в кінці твору? Дуже цікавий сюжет придумала Леся Українка. Мавка приходить до хати, де живе Килина з Лукашем. Але Килина дуже негативно її сприймає.
Закляла його там, її закляла.
Так, заклинає Мавка, перетворюється у вербу, з якої з гілочки робить сопілку син Килини. І, власне, ось ця гра, ось ця творчість.
Розбучує голос мавки.
І Лукаш теж звертає увагу на цю дивовижну гру. В такий спосіб вони знаходять один одного. Лукаш розуміє, що це і є ось ця верба, це і є його кохана мавка.
Так, він, до речі, починає підозрювати, але оскільки Килина ревнує, пам'ятаємо, вона суперниця, все-таки мавку пам'ятає сприймає як суперницю, тому вона пропонує: зрубай, зрубай цю якусь незрозумілу вербу. А він пробує, а в нього не виходить.
І що?
Тоді вона вирішує рубати, але ми пам'ятаємо, мавки є коханий перелесник, якого вона не любить, але зато він її любить, і він її рятує.
Так, рубає. Перелез.
Бачите, дуже дивно, він рятує як?
Пускає вогонь.
Він її спалює, ну ніби тут смерть, а насправді він каже, тебе рятую. Значить, щось інакше в тому світі духів, в тій природі воно інакше все відбувається, ніж у світі людей. У людей це померла, а в неї ні. Вона каже, що вона буде жити, все гаразд.
Пожежа. І люди втікають, адже будинку як такого немає. Чи втікає Лукаш?
Ні, Лукашу сенсу нема вертатися в село. Він не хоче вертатися в село. Мало того, він знаходить причину, чому я не йду.
Він хоче бути з мавкою.
А он ще ж пожитків багато, я їх буду стерегти. Раптом хтось прийде з села і захоче вкрасти. Так, звичайно, Килина погоджується, він лишається тут. І що їх єднає? Їх єднає ота сопілка, з тої вербової гілочки, отой голос, який викликує її душу, душу мавки.
Так, і тут ми бачимо, як змінюється мавка і сам Лукаш уже зовні. Тобто авторка нам пише, що настає момент, коли серед цієї зими і холоднечі все оповите серпанком весни.
Так, весняної ночі.
І мавка з Лукашем закохані душі,
Знову такі самі молоді, як вони були весною.
які піднімаються десь, очевидно, з цього матеріального світу.
А тут залишається зима, залишається сам Лукаш, який мерзне в цей холод і розуміє беззмістовність життя, яке базується тільки на матеріальному.
Так. З заплющеними очима.
Тобто оптимізм звучить в тому, що Мавка з Лукашем разом, але десь в тих інших вищих матеріях, в тих інших високих світах, куди вони піднімаються, а тут залишається все по-старому.
Так, і найцікавіше, що перемагає все-таки любов.
Сніг.
Вони разом, вони щасливі, перемагає той ідеальний аспект, до якого, напевно, що прагнула Леся Українка, і, напевно, що вона натякала своєю виставою те, що нам треба прагнути вдосконалюватися духовно. От де наші найважливіші людські цінності. Це духовний ріст, це духовний розвиток і глибока велика любов.
Самореалізація, життя в гармонії. Ці цінності базові, матеріальні, так, вони теж необхідні, людина не виживе в цьому світі, але втратить радість, якщо буде жити тільки матеріальним.
До речі, наша мавка так само міняється. Ми її зустрічаємо на початку яку красиву таку лісову лісовичку, яка живе у вербі, яка не знає, хто її рід, вона взагалі дивується, що обов'язково чи мати рід.
Лісовичку
Відколи вона є, ніби завжди, скільки завжди така, така, завжди ніби така. Отже, це такий собі лісовий дух. Так, така собі мавка, яка кожної весни просинається, зима, осені засинає.
існує, не відчуває. І от, пройшовши шлях людини, відчуваючи кохання, а потім страждання, а потім неймовірний біль і бажання допомогти, незважаючи на цей біль, допомогти коханому, вона проходить людський шлях.
Ревнощі.
І що ж вона? І що ж вона?
Духовний, до речі, людські оці приходять людські оці страждання, людські переживання душі. І що вона? Вона в кінці каже: дякую тобі, тобто Лукашу, дякую, за що?
Лукашу.
За те, що ти мені дав душу, як дав її з ножем вербовій гілці. Тобто, щоб гілка заспівала, стала сопілкою, треба було їй дати болю.
Крізь біль? Крізь біль?
Так само вона прожила оцей біль, і вона отримала щось надзвичайно цінне – людську душу.
Навчилась відчувати, напевне. Так. Тобто Леся Українка хотіла нам сказати, що тільки людські істоти тут, в цій реальності, здатні так гостро переживати різноманітні емоції, як позитивні, так і негативні, але, очевидно, це щастя.
Так, це є душа, і от душа прагне потім до вдосконалення. Отже, «Лісова пісня» – це шедевр світового рівня, і її ставлять на рівні з «Сном літньої ночі» Шекспіра. Читайте, захоплюйтеся, мені здається, воно варте того.
До зустрічі! Па-па!